Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У середу, тринадцятого грудня, видання Радіо Свобода опублікувало відео, на якому група військових російської окупаційної армії веде наступальні дії, відкриваючи вогонь за спин полонених. За даними телеграм-каналів, серед загиблих полонених був хороший друг Залужного, який не так давно отримав нагороди за відвагу. Інформація перевіряється, утім Залужному вже показали це страшне відео, пишуть джерела у штабі. Як йдеться у повідомленні, відповідні кадри було знято з українського дрона в околицях Роботиного Запорізької області. На опублікованому відео видно, що, прикриваючись полоненими, окупанти убезпечують себе від вогню у відповідь під час штурму українських позицій. Коли ж зв'язався бій, росіяни відступили, беззбройних людей послали назад і вистрелили у бік одного з них. Після цього один із ймовірних українських полонених залишився лежати на полі бою. Його подальша доля невідома. Виданню вдалося встановити, що на цьому напрямку ведуть бойові дії з боку російської окупаційної армії військові двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку у складі сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії Збройних сил Російської Федерації. За словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, такі дії російських окупантів є прямим порушенням Женевської конвенції, оскільки полонені повинні перебувати в спеціальних таборах за межами ведення бойових дій та очікувати обміну. Нагадаємо, російські окупанти не забирають своїх убитих військових, а натомість знімають з них взуття та одяг. Про це в рамках єдиного телемарафону розповів військовослужбовець Зе Ес У Кирило Сазонов. За його словами, окупантам не дають забезпечення, тому вони використовують одяг і взуття своїх же вбитих. Що стосується постачання, інформація від нашої розвідки. Хлопці ходять у сіру зону, вони розказують, вони показують фото вбиті росіяни, яких не забирають, але в них знімають взуття. Це завжди було. Знімають навіть верхній одяг, бо у них не вистачає, мабуть, вже й одягу. Є такий факт, і це ми бачимо не тільки ми, але й інші бригади про це кажуть, поділився Кирило Сазонов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.